Вітаю вас, мої маленькі друзі! Хочу сьогодні вам нагадати, про що ми говорили минулого разу. Ми говорили про те, що взимку найбільше від холоду та голоду страждають пташки. Тому пропоную сьогодні зробити їм годівничку. Щоб зробити нам нашу годівничку, потрібні ось такі палички для рахування. Якщо ж у вас їх немає, можна взяти звичайні палички від морозива або кави. Також нам потрібен малюнок дерева. Ось такий в мене вже є заготовлений. Ну що ж, розпочнемо. Для початку ми беремо одну паличку і виставляємо її так, формуючи дах нашої годівнички. Беремо іншу, ставимо ось так, ніби трикутничком. Беремо ще одну, ставимо її ось, перекриваючи, з'єднуючи дві жовтих. З одного боку ми ставимо одну паличку, роблячи одну стіну. З іншого боку ми ставимо ще одну, роблячи іншу стіну. І посерединці з'єднуємо ось тако. Так, можемо погодувати наших пташок зерном. Ось такий в нас вийшов будиночок-годівничка для наших пташок. Ще раз нагадую, фото своїх робіт присилайте нам в нашу групу у Viber. А я вам кажу до побачення, дітки, до нових зустрічей!